Святий апостол Фома, між іншим, дуже був таким незвичайним апостолом. Він мав свій характер. У людей, у кого скільки людей є, стільки є характерів. І ні один характер абсолютно не похожий на інший. І у апостола Фома, Фоми був свій характер, такий любознательний, він любив все, перше ніж він все признає, він пощупає, ну там обдивиться. І йому жребій випав проповідувати в Індії. І коли він не знав, як туди добратися, то далека сторона. І так Бог зробив, що з Індії прийшов один післанець від царя індійського, який прийшов в Палестину, яка була розвинутою країною, знайти там якогось майстра, який би зодчого, який би побудував для царя дворець, якому, який, ну, найкращий на землі. І той е, слуга індійського царя зустрів апостола Фому. І коли він відкрив йому тайну, то апостол Фома каже: я вмію це робити. І він взяв його з собою і повів в Індію. І вони прийшли до того царя, і цар дав апостолу Фомі багато золота, там всяких там необхідних цінностей, які потрібно було для побудови. Ну і апостол Фома почав займатися цією справою, але він не будував дім, а він роздав, роздавав ці гроші бідним, золото, і ходив і проповідував Христа, воскресшого із мертвих. Через рік-два десь приблизно цар заінтересувався, як там йде постройка. Апостол каже, все добре, вже все лише лишилося кришу поставити, вже все є. Ну він ще йому дав там золото, там всяких там дорогоцінностей. Той знову роздає людям і проповідує Христа. І царю донесли про це, що тебе обманює той, що прийшов. Він нічого не, там не збудував, він просто ходить і щось проповідує там. І цар так образився на Фому, визвав його, каже, ти побудував? І каже, побудував тобі дім. Такий, що нема рівного на землі йому. А цар післав, там нічого немає, і каже, що ти з мене смієшся? І схватив Фому, і того свого слугу, який привів Фому, і посадив в темницю, і шукав, як би їх погубити, яку люту смерть їм придумати, щоб відомстити їм.
І в цей час у царя був рідний брат, який дуже вони любили один одного, і він узнав, що цар таким, ну, так, ну, мав таку невдачу, стільки грошей протратив, нічого собі не побудував, він так запереживав, що захворів і помер. І коли він помер, то душа його була взята в рай, ангел водив її по раю і каже, е, е, ну от подивись, що тут є. Ну, той подивився, там різні обителі в раю, такі, ну, не, непостижимі для людського розуму, там їх не можна описати. І е, він побачив один дім, який був ще кращий від усіх. І ангел каже, де би ти хотів жити? Він і каже, от тут, у цьому домі. А ангел йому каже, тут не можеш, тому що цей дім належить твоєму братові. Йому побудував Фома, той, що там у нього був. І той каже, ну а що мені робити? Я дуже хочу, так мені сподобалося. Каже, іди і заплати, викупи у брата свого цей, цей дім, ти будеш мати його. <clears throat> І він воскрес із мертвих, цей померлий, і звертається до брата, тішився цар. Він каже йому, слухай, я, в мене одна просьба до тебе є. Хочу у тебе купити дім. Я бачив на небі такий дім, що ну, рівного я ніколи не бачив ніде. І я тобі даю все, що я маю, всі, всі свої маєтки, все, все, все даю, тільки той мій дім мені віддай. А цар зрозумів, що це апостол Фома його не обманював, що він там на небі йому приготував обитель для вічного життя. І цар каже, ну що тобі готовий дати, пів царства, але дім цей не віддаю. Давай, Фома ще є у нас, дай йому гроші, він тобі побудує. От. І, е, ну, звичайно, що е, він цей, що воскрес, він поміняв своє життя, почав робити добрі діла, добрі справи, і Бог йому допоміг вибудувати на небі свій дім. Але цар цей індійський увірував в Христа, і багато людей, ну, де коли цар увірує, то багато людей за ним послідували. Це була перша така велика місія, апостольська місія святого апостола Фоми в індійській землі. І там християни тих країв Індії, то, ну, Сходу, Азії, вони всі себе рахують, вони до сих пор рахують себе, що вони є учнями апостола Фоми. Нехай Господь молитвами святого апостола Фоми утверждає в нас віру, щоб Наша віра була не тільки в слові, не тільки в думці, а в ділах. І ця віра, яка свідчиться ділами, це є спасительна віра, і вона вводить людину в Царство Небесне у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскрес!